Воу-воу-воу, добрий вечір, Палац Україна! Фух, так, що як вам танці сподобались? Фух, дуже радий, дуже радий, бо я цю хуйню репетирував. Да. І от золотий дощ для перших рядів, пожалуйста. Бля, ти взагалі удачно підійшов в цей момент, чувак. І про пластир послухав, і золотий дощ ще. Так, і вам ще теж. В кого білети по 1800, блядь, це треба відбити нахуй ці ціни, блядь. У вас там теж, да, ребятки, да? Тільки, блядь, давайте не забагато, блядь, бо потім Палац України скаже, блядь, доплачуй за уборку, блядь. <clears throat> Фух, обожнюю починати виступ цього прикола про золотий дощ, тому що люди по-різному реагують. У вас сидить парубок, дівчина, ти такий, золотий дощ для цього ряду. І там дівчина така, у-ху! А парубок поруч неї такий, бля, візьму на заметочку. Да. Я вже уявляю, як в них проходить вечір після стендапу. Вона така, Серега, стоп, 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 що за хуйня почалась? Ми так не домовлялися. Я такий, ти ж на стендапі сказав, що ти подобається. Все, назад, назад. Ясний божий день, ніяких опадів. Стендап зближує. Я надіюсь, я добавив ізюмінку в ваші новорічні вечори. <clears throat> Так, мене звуть Свят Загайкевич, це моє справжнє ім'я. Так, хотів вам розказати, що в мене не так давно з'явилась дівчина. Фу, дуже радий. Кожен раз, в кожній залі я кажу цю новину, і мене так зустрічають, так всі плескають, наче я родив її, блядь. Ну, але хоча трохи з натяжкою, і, скоріш за все, ні, але можливо, так могло б бути. Коротше, я підвожу до того, що в нас різниця в 12 років. Да, вона молодша, все нормально. <laughs> Коротше, і знаєте, давайте без цих всяких педофільських жартів, але все одно, коли мені 35, дівчині 23, ну, скоро буде, так вона каже. <laughs> Ні, і насправді вже 23 виповнилось. Коротше, коли мені 35, їй 23, 12 років різниця, як не крути, мене переповнюють батьківські почуття. І це виникає в якийсь самий неочікуваний момент. Просто заходиш з дівчиною в кав'ярню, кажеш, добрий день, Діана, що ти будеш? Вона каже, я буду, я не знаю. Ну, лате на безлактозному. Я кажу, зробіть їй лате на безлактозному, на, Діана, попий. Ну, або, знаєте, починається літо, там сезон ягід, фруктів. Я кажу, Діана, ростущий організм! Поїж фрукти, поки є! Вона каже, я хочу рево. І мівіну. Ну да, все, це покоління ми втратили. І куди я міг піти на перше побачення з дитиною, а в смысле, з дівчиною? <clears throat> Ну, звісно, в Лунапарк. Да? Навіть без прив'язки до віку, це нормальна локація для першого побачення і взагалі для побачення, тому що це якісь спільні переживання. Якщо ви з дівчиною на перше побачення йдете в кіно, просто з незнайомою людиною 2 години пялитесь в екран. Коротше, ми пішли в Лунапарк, прокатались на якихось американських гірках і потім почали грати в більш такі дитячі атракціони, але більш інтерактивні. Знаєте, якісь там, типу, аерохокей, коротше, там вдарь по гному, не вдаряй по коричневому. Це для своїх жарт. <laughs> І, коротше, в якийсь момент ми викупаємо, що там в цих штуках можна заробити купони, і ти ці купони можеш потім накопичити і потратити на якийсь приз. І в мені включився цей азарт, коротше, я говорю, давай, все, Діана, ми зараз заробимо всі купони. Проходимо, коротше, в якийсь один атракціон пограли, другий, потім проходимо, а там такий атракціон, знаєте, як наковальня. Треба молоточком так вдарити, і воно вверх так дин-дин-дин підлітає. І мені включився оцей провінційний мачо, знаєте, котрий на побаченні пиздить грушу. Я такий, Діана, давай в'їбу, не тебе, сюди, сюди. Коротше, беру цей молоточок, щось я не розрахував, що це дитячий атракціон, як піздану його, і воно бем-бем-бем-бем-бем, максимальний результат, 4000 купонів. І починають друкуватися купони. Друкуються 5 хвилин, друкуються 10 хвилин, друкуються 15 хвилин, вже гра цих купонів. Потім ми викупаємо, що ці купони треба засовувати в інший автомат, щоб вони тобі зарахувались на твою карточку. Потім ми викупаємо, що купонів так дохуя, що можна одночасно в два цих автомата засовувати. Коротше, ми замість того, щоб провести час як закохана пара, наче відпрацювали смену на колбасному заводі, блядь. Знаєте, сосисочний цех. Доставай, засовуй, доставай, засовуй, доставай сюди, сюди, туди. Я, конечно, не проти будь поїбатися на першому побаченні, але не таким методом. Коротше, проїбались ми так хвилин 25, наверное, підходимо потім на касу, кажемо, в нас 4000 купонів, що ми можемо взяти? Мені кажуть, йо-йо. Я стою такий і думаю, да, бля, все як в 90-ті, ці купони ніхуя не значать. Жена Діана, йо-йо, іди грайся. Подаруночок тобі. Фу, ще була ситуація якась, їдемо ми з Діаною після концерту, отакі, як сьогодні, тільки трошки поменше. Значить, додому, коротше, викупаємо в таксі, ми їдемо, і викупаємо по дорозі, що у нас вдома немає нічого їсти, тільки рево і мівіна, да, що та хазяйка. Я кажу, Діана, треба заїхати в супермаркет. І ми заїжджаємо по дорозі в супермаркет, таксист нас чекає, і ми назад, коли сідаємо в таксі, такі, знаєте, максимально спішимо, щоб показати таксисту, що ми дуже до нього поспішали. І Діана сідає на заднє сидіння, закриває двері і така: Я говорю, що сталося? Вона каже, здається, я щас зламала ребро. Я говорю, в смысле, так не буває, це так не працює. Да ні, тільки що так закривала двері і так локтем вдарила, навірно, зламала ребро. Водій повертається, такий, що у вас там відбувається, блядь? Я кажу, це сімейне, ми вдома розберемося. Коротше, приїжджаємо додому, Діана, як типічний антиваксер, начиталась якихось статей, що якщо це ребро, якщо його поламати, там, значить, треба накладати шину, бо воно ніяк не зросте. І головний, коротше, критерій, аргумент, що якщо мені смішно, мені больно. Я давай там дома анекдоти розказувати, коротше, нормально час провели. Потім на ранок прокидаємося, я кажу, ну що, Діана, як твоє ребро? Каже, треба, каже, досі болить. Я кажу, ну, викликаємо таксі, їдемо в травмпункт. Ти тільки сідай з той самої сторони, бо якщо з іншої, можеш ще одне ребро наїбнуть. Коротше, сідаємо в таксі, приїжджаємо в діючий травмпункт на метро Житомирська, куча бабушек, дедушек, для мене всі свої. Я кажу, привіт, молодіж. І Діана перепугана. І стоїмо в цій черзі, і Діана каже, Свят, ти обов'язково заходь разом зі мною. Тому що, по-перше, я боюсь, по-друге, я нічого не запам'ятаю. Я кажу, Діана, ти викупаєш, в чому іронія долі? В тому, що тобі ніхто не повірить, що ти саме так зламала ребро. І воно реально так і виглядає. Ми заходимо до цього травматолога, я сідаю на оцей стульчик смотрящого при вході.
А Діана йде до нього, сідає за стіл, і він такий: ну що, що у вас сталося, розказуйте. І Діана така: я оце якось так сідала в таксі. І якось так, коли двері закривала, так локтем собі, оч! І, навірно, зламала ребро. І я такий сижу, угу. Да? Так і було, блядь. Діана, диви там нічого зайвого, не пиздани, пожалуйста. Коротше, йдемо робити знімок, зробили знімок, повертаємося до травматолога, він дивиться, каже: о, ну все нормально, це у вас ушиб. І я такий повертаюся, кажу: ну от, Діана, можна було і сильніше в'їбать. Це всього лише жарти, домашнє насильство – серйозна проблема, і взагалі дітей бить неправильно. Дякую вам дуже. Так, ще швиденько хотів розказати, що зараз в українських стендап-коміків, на жаль, через повномасштабне вторгнення трохи розширились горизонти для виступів. Да? Наші коміки їздять от, благодійні євротури, збирають бабки на ЗСУ і повертаються. У! А от в цьому році Антон Тимошенко з'їздив перший канадо-американський тур, зібрав 12 мільйонів на потреби Сил оборони. Красавчик! Коротше, я в якийсь момент теж вирішив розширити горизонти для виступів і поїхали ми з пацанами виступати в Житомирську колонію номер 4. Значить, як це відбулось? Коротше, у нас є комік такий Джейхун Сафаров, поаплодуйте, хто знає Джейхуна. Да, дуже прикольний, класний комік. Коротше, в нього вийшов якийсь відос, і там був максимально клікбейтний заголовок, типу «Мій батько мріяв про тюрму». А виявляється, що чуваки з Міністерства покарань, бля, в смысле, департаменту покарань, бо Міністерство покарань звучить як з Гаррі Поттера, да, бля? Поїхали в Азкабан виступати перед дементорами. Ну, перед менторами, ну, ментами. <laughs> Вони там теж були. <laughs> Коротше, виявляється, що чуваки з департаменту покарань, вони суперфанати стендапу, вони дивляться весь контент, що ми виробляємо, і тільки вони бачать цей відос, вони зразу пишуть Джейхуну, кажуть: Джейхун, ти от там жартуєш про тюрму, а приїдь до нас в тюрму і тут пожартуй про тюрму. Джейхун зразу пише нам в чат коміків, що от намальовується такий корпоратив. Я зразу це беру в свої руки і кажу: ребятки, ми їдемо обов'язково, тому що я суперфанат Джонні Кеша. Джонні Кеш такий американський фолк-бард-співак. Так я пояснюю. Да, і він в свої часи, коротше, якийсь момент його кар'єри, він дуже багато виступав по тюрмам, навіть записав там декілька лайв-концертів, котрі в свої часи були популярніші, ніж Елвіс і Бітлз. І я такий: все, блядь, я Джонні Кеш, ми їдемо в тюрму. Треба збирати команду. Беру Джейхуна, бо його запросили. Беру Ілюху Звукаря, бо в нього є машина. Беру Байдака і Тимошенка, щоб підсилити команду. І беру Олександра Качуру, бо цей погоджується на любу хуйню. Коротше, і ми їдемо, я такий: все, я Джонні Кеш, я Джонні Кеш, ми їдемо виступати в тюрму. Тут у мене Байдак повертається, каже: Свят, а ти точно Джонні Кеш? Може ти Міша Круг?
Ну, давайте будемо відверті. Ну, візуально я більше Міша Круг все-таки, блядь, да? В мене пузіка, в мене вусики, я їду під Житомир виступати на зону. Кажу, дякую тобі, Василь, за гарний настрій, їдемо далі, коротше. І я їду, всю дорогу ще накручуюсь, тому що коли в нас був зізвон з департаментом покарань, вони кажуть, чуваки, можете жартувати про будь-які теми, але є одна тема, яку краще не трогати 10-метровою палкою. Це то, що на зоні є опущені, або є якісь касти між ув'язненими, краще це взагалі не вспоминати. Все, що я знаю про опущених, як дитина, котра виросла на російських серіалах, це якщо ти дотронувся до опущеного, ти теж опущений. Як квач, тільки на всю жизнь. Я такий, так, головне там нікого не трогать, ні з ким там не здороватися і взагалі там нічого не чіпати руками. Приїжджаємо туди, нас зустрічають, наче приїхало міністерство. Кажуть, так, от екскурсія, от у нас тут хліб печуть, от у нас тут бараки, коротше, а тут у нас зараз інтерактив. Ми зразу Качуру вперед виталкуємо. Вони кажуть, тут у нас от іде ремонт, може хтось із вас хоче долучитися. Тимошенко визивається, каже, я можу. Тимошенко дають шпатель, він два рази так. Шх, шх. Вони кажуть, все, достатньо. Потім проходить 3 місяці, мені чувак з департаменту покарань з цієї тюрми пише, скидує фотку, там меморіал. Цю стіну збудував сам Антон Тимошенко. Перший український стендап-комік, котрий зібрав Палац Україна. Коротше, йдемо далі, значить, провели всю екскурсію, і от уже Ілюха, наш звукар, все налаштував в залі, і зараз вже має туди пустити глядачів. А там нема такої проблеми, як у нас з вами на волі. Оце півгодини почекаємо, поки гості зберуться. Там дзвоник прозвонів, глядачі зайшли, блядь, концерт почався. І от зараз цей момент уже має відбутися, зал уже повністю готовий. І я відходжу десь в вбиральню, повертаюсь назад, і вже ув'язнені шурують повним напором, заходять в зал, і якогось хера на вході стоїть Олександр Качура і здоровається з кожним зеком. Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. Він хотів вийти в цей момент, чи що, і пішли люди, і так сталося. Коротше, я думаю, блядь, треба Санька рятувати, зараз його законтачать. Я підбігаю до Санька, і мене затягує в цей водоворот ввічливості. Я теж починаю здороватися з кожним ув'язненим. Поняли? Приїхали два консьєржа, блядь, з Києва в Житомир, поздороватися з кожним. Всім добрий день, добрий день. В якийсь момент я хапаю Санька, ми ховаємося, починається концерт, і я вам скажу, нормальний абсолютно концерт. Тому що я на початку виходжу і кажу, так, дивіться, типу, ще не в образі ведучого, я кажу, так, ребятки, зараз буде стендап, ви ж тут добровольно, да? На стендапі. <laughs> Я говорю, зараз буде стендап, він ніяк не підлаштований під реалії тюрми, звичайний наш стендап, котрий ми розказуємо людям на волі. Тому найближчі 2 години уявіть, що ви на волі. Ну і чуваки оцінили ці приколи, тому що потім я виходжу вже в образі ведучого і починаю вечірку, як завжди. Я кажу, що це? Це Житомирська колонія номер 4. Що це? Це? Це найелітарніші глядачі, котрим сьогодні пощастило тут бути.
Да. Ну, вони нормально все орнули, я вам скажу, да. Коротше, потім іде концерт, тільки, знаєте, не було багато інтерактива, як іноді буває. Це добрий день, чим займаєтесь, айтішник, ахуєнно попизділи. Тому що там ти що спитаєш? Добрий день, за що сидите? Ага. Поаплодуйте ще в кого така стаття. Уху! А хто хоч раз пирнув людину ножом? Поаплодуйте, хто пам'ятає ці відчуття, да? То думаю, ладно, будемо без інтерактиву. Коротше, йде концерт, нормально всі виступають коміки, коротше, це ви можете в них в монологах почути, там Байдак, бля, на цій губної гармошки пропонував людям зіграти, коротше. Цікаво було, цікаво. І потім виступає фінальний комік, це Олександр Качура, і він розказує свій стендап, каже, до речі, недавно в мене було день народження, мені виповнилося 30 років. І йому чувак з зали кричить, да! А де тортик? Ну і Саньок в такій ситуації мав би щось зімпровізувати якось у відповідь йому. І він каже, тортик? А тортик я вже з'їв. Я той ще сладкоежка. І, по-моєму, в цей момент зеки, котрі з ним здоровались, такі, блядь, по-моєму, не ми його, а він нас чуть не законтачив. Все, ребятки, дякую вам, мене звуть Свят Загайкевич, це був мій стендап. У!